Ну, нормально. Усім привіт, як завжди, ми Legacy Triumph, і сьогодні у нас ту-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 ту.
Троє. Да, тільки Антон за двох грає, а я за одного.
Я на двох, да, я... Поставте лайк за це, а то все тут потію.
Е, ти такого мог, у мене місця вже не можу доставити.
Я не знаю, для балансу я не так поклав. Кстати, мені камерамен Титан вже я передав. Тепер мені камерамен Титана.
Як, як, дивись, що я поклав.
Я кладу ще, о, я кладу це очі.
А дивись, що я поклав?
Кого? Чекай, зараз і на планшеті дивіться.
Вантузмен, тільки без ван. А ну, яка логіка? Вантузмен без вантузів.
Ну, ніякої логіки взагалі нема.
А тут скільки надо? А я тако прокачаю. У нього один вантуз є тепер.
Вау!
А може мені лучше Грін Лазера було прокачати, не вантузмена?
Хто його зна?
А він тисячу п'ятсот зносить. Вже.
Чекай, я ферму качаю. Та блін. Ні, мені не треба. Чпаньк, я ферму вже качаю максимально. Так, я біжу сюди.
Клади ще одну.
Ферму?
Да. А що ще?
Ще що друге, ну, не знаю, персонажа, юніта.
Якого?
Будь-якого, я думаю, ти маєш на увазі, що клади ще одну якусь юніта. Тють-тють-тють-тють. Да, мені кажуть, так дуже зручно мені, звісно ж, так грати. М.
Да. А, а на, а на що ікс один і чотири?
Треба грати. Так, вон до, вон до наші ферми. Так, чекайте, ось тут наші ферми розташовані. Так, я поки що відійду.
Що в нього два вантажі?
Ого! Я можу класти зараз кілька ферм зразу. Ой, це це, блін! Це лазерний чел село.
А, ти нечайно нажав на другу і... Мене так таке, я хотів е, спікермена титана поклав, я хотів камерамена титана покласти, а поклав кам... Я хотів камерамена і поклав спікермена, я вже запутався. Я запутався, вже все. Скільки тут прокачка? Тисячу! Ні, а дві тисячі буде, дадуть.
Угу. Чекай, я не знаю, де ті ферми можна ще впихнути взяти.
А знаєш якийсь бу... на... а знаєш, який буде самий більше урону наносити? А?
Я тут ферми качну.
Знаєш хто?
Хто? Ей! Так, ферму взяв.
Ракетний.
Ей, а ну, противно, змахався мій ферм. <laughs> А ну, змахався мій ферм.
А Фредді зовсім нема ферм.
Против ферм, знаєш, нема.
Але це мій аккаунт з планшета.
Да. Вроді це Артем на аккаунт планчика.
А я не знаю, я в з нього грав.
І що ти взяв, я знаєш, мені побіг. О,
Так, мені треба саме більше керувати планшетом, бо я, знаєш, типу, на телефоні залипаю, треба йти тако, знаєш, стояти і щось озвучувати. Так, ну мій РПГшний чел, в принципі, зараз поки що щось там. А, це РПГшний чел з планшета я окей встановив.
що, що ти взяв, а я мені Максим деякий не дав юнітів, то і, і легендарок, то я би так не було в мене всього.
Так. Подписчик, так. Да.
Да, просто я не знаю це.
Та, ай! Ё-моё, мене так лагає. Довбаний компресор.
Що п'ять тисяч? Мені треба чотири тисячі, щоб.
Так, в мене максимальний левел камеру вума. Так, я зараз від, відлучуся, бо я пішов ферми качати на своєму аккаунті з телефона. Так, а це...
Поклади, коротше, клади чотири або п'ять фен.
Я кладу зараз скільки ферм. У мене ноль, коротше, поки що. Оба бос. Так я зараз РПГшно попробую прокачати на тисячу.
Ти, а десь прикол, ти, ти будеш класти в очах і, і в очах і лазер камераменів, а я буду в ділі лазерів.
Угу. Поняв, поняв, поняв.
І так буде прикольно.
Ні, ну так типа того, так, о, РПГшну чого зараз качну з планшета сюди. Так, я щось я взагалі не кладу ніяких персонажів, треба якось покласти. Я думаю, може ти ви мене покласти цього.
Якого?
За шістсот.
Ну давай.
Чекай.
Кстати, я хочу прокачати чого?
О, це ще, ага. Угу.
Вантажмена.
Так я пішла ще ферму.
А, а, а ти бачиш, як він літає?
Бачу, ну я пішов, хочу ферми ще класти, бо мені не вистачає одної ферми. Мені треба хоч зо дві, зо дві.
Дві. Тобі дві.
Ну, боже, дві, двох ферм мені не вистачає. Так я зараз буду качати ще двох.
Треба чотири.
Я прийшов ще цих качати.
А в мене тільки три.
За триста цього качнем і за триста цього качнем. Так, і мікрохвильовку я роблю прокачати, а далі...
А може скіпнем завтра?
М.
Ні.
О, чекай, шістсот, я думаю, оцього покласти. Оце його. Ай, блін, не влазить. О, вліз! Прям коло моєї ферми майже. Так. У мене дві тисячі є, зараз пішов ферми качати. Чпуньк.
Якщо вибачте, що курочки там бігають і вони... У них дещо під назвою П і П і Но.
Мішають мені. Просто так говно.
Понос.
Так, ага, у мене на телефоні... О, у мене ж дві тисячі, я можу спокійно взяти і качнути.
У мене три.
Три тисячі, Артем такий чисто крутой Сігма.
А мені треба чотири.
Так, я зараз качну чуть-чуть побільше ферм, точніше не качну, а розкладу побільше ферм. Так, я тут зараз розвину камеру поки що. Ні, ну тут взагалі.
Дайте мені гроші, мені треба.
А, блін, не вистачає.
Дивись, скільки в мене грошей їдеш.
Ммм, дві тисячі прокачка цього.
Ну.
Нормально.
Ура!
О, аж три тисячі на телефоні вже.
У мене вісімсот дев'яносто шість.
Це Сігма крутой.
Покачаємо. А, ні, не хватає, блін.
Антон, а знаєш, а скільки різних юнітів стоять?
Ага.
Зовсім.
Чпоньк, все. Я майже мікрохвильовку прокачаю, я пішов звідси. Так, я вам долохтів коло своїх ферм жру там клумби. <laughs> Так, прокачаємо. Куда мої клумби вже? Я зараз змахався. Та що, не жри.
<laughs> А я десь ру.
Не жри клумби.
Що, він тепер десять тисяч хп.
З носа?
Да.
Вау.
Оце як він.
Точно, блін! В мене є дещо кого, де, дехто кого я, не, я не знаю чого, але я його не кладу взагалі.
Камерамен? Камерамен Титан.
І ще, і ще, і ще не все.
Спікермен.
Блін, не получилось, чекай.
Спікермен.
Да. Ще не, не влазить, блін. О.
Ні, давай. А... Ні, а знаєш, би було лучше.
Чпок.
Ти би камерамена клала, я би спікермена.
Чпок. Ні, я поки поклав вже обидвох. Так, зараз я вам покажу, як вони виглядає, бо я на два фронта розділяють, бо ось тут вони стоять обидва красавчика. Так, зараз там це максимальний левел, ні, тисяча п'ятсот. Все, прокачав.
А ти їх не туди поклав, треба було сюди якось сунути.
Блін. Нічого, я дром доставати, де камермен то там скоро. Спікермен. А спікермен нічого не буде доставати. Ну, це на всякий випадок, якщо не будуть приходити. Ну, я зараз можу їх удалити і перекласти, якщо треба. Що, удалити і перекласти?
Ні, ні, не треба.
Зараз я качну камерамена.
А ти гроші потратиш, тобі не дадуть.
Ну, я зараз піду цей. Зараз тут ферми більше покладу п'яту ферму. Зараз різко. Так, ну що, друзі. Е, ага, о, я поки стояла у Ф Ф Ф К.
Тебе є три тисячі.
М-м. На планшеті тут дофіга бабла.
Кабікус. А прокачай лучше. Ні, прокачай. За три тисячі.
Ну, пізно. Так, о, камерамен там зараз. Чпаньк. Три тисячі. О, тут пушка вже у нього є. Все. Ось так виглядає зараз камерамен там е, оцей. Спікермен взагалі поки що з двома пушками тільки чи з однією. З двома пушками без ядра. Вау.
Так я буду зараз прокачувати ферму.
Так, я поки що це зараз на планшеті, да? Та я зараз на планшеті.
Дивись, беремо рюкзачок, беремо рюкзачок, що ж разом буде.
Та ну, блін, цей Іван Дузмен мені мішає прокачати того. О, чотири тисячі аж. Угу. Клас. Вау. Екшен. Так, треба спікермен сюди качнути, я зараз на телефоні. О, три тисячі.
Я щось буду.
Так, вон як я качаю спікермена.
А що мені прокачати ферму? Зараз підкупити чуть-чуть і ферму прокачати, або грін лазера.
Е, так, спікермена, виходить, є ядро даже. Да, є же ядро спікермена, окей. Тут тільки чотири юніти, зараз звідки. Так, ну що можу сказати, я поки що на планшеті поклав двох спікерменів.
Грін лазер. Беремо.
Так, ще одного. Там на планшеті вже два спікермена є.
Покладених. Е, так, далі камермен там вже майже прокачаний. Спікермен ще треба качнути.
Красивий.
Угу. О, може.
Зараз, зараз максимальний спікермен буде. Чекай. Або ні. Я не знаю її максимальний. А, ні, не максимальний.
Ого, там що то скібідістів, воно скільки. Багатенько. Так, Вантузмен, не мішай мені знімати скібіді туалетів.
Який максимальний?
Ну, цей Вантузмен навіть в паку.
А, він просто мішав.
Да, так я ж тут про...
А він летить.
О, у мене спікермен на максимальному левелі.
Він такий уй, уй, уй.
Спікермен на максимальний левел. Все, все, хорош.
А я тебе сплють. Волчі, я тебе сплють.
Ви чого спите? Ви чого спите? А ну, встаємо. Я кому двісті тисяч плачу в день? Це мотивація, ти нічого не розумієш.
Мотивація.
Да.
А, а ти скільки заробляєш все?
Е, по дві гривні в секунду. Це дофіга.
О, о.
Якщо враховувати то, що з часом, якщо ти дві гривні в секунду, то це, виходить, я заробляю ого-го, скільки всього. Так, ого, та ну. Справляться, думаєш? Справляться. Ні. <laughs>
Ти сто двадцять гривень за час заробляєш.
Чекай, а скільки? Блін, вісім тисяч мені не вистачає.
Ти сто двадцять за час.
А скільки, чекай, максимальна прокачка камерамена там десять тисяч є, найс, ага. Вау. Я в шокі незі.
У нього ще п'ятнадцять тисяч буде прокачка.
Бос.
Тебе що, вже- а тебе ядро вже закрите в камерамен типу?
Я не знаю, я ще, я ще його не прокачав на вісім тисяч.
А тебе ні.
Я ще на вісім тисяч не прокачав.
За вісім тисяч і закривається ядро. А, а, я забув, бос за... почти два мільйона. Бос.
Вау. Ну, не думаєш?
Нокну.
Я там стою коло мікроволновка мена, розігріваю собі хавчик, думаю, розігріти хавчик.
А бачиш, його вже морозилося.
Застану мікрохвильовка з цього. десять тисяч вже в мене є, все, прокачуємо. Камермена Титана я прокачав, тепер я ще хочу мікрохвильовку прокачати.
А мені треба десять тисяч. А, та, ти ж, а що тебе ядро вже закрите?
Ну, напевно, що да.
У мене так. Тебе теж. Це, в мене все в. Тут розові скібідісти.
<laughs> Я тільки що подивився, що мене не такого кольору, які мають бути. Вони мають бути обкакані. Обосрані. А як ядром реально стріляє? Мені взагалі оце от цікаво, як камермен Титан ядром взагалі стріляє.
Не стріляє, а вогник вогник жарко жарко робить.
Тож да, мене якщо він ну, закритий. Щось, по-моєму, розраби цієї гри не продумали.
Як найбільше коли цієї гри. Це та, та, та.
О, це ти знаєш, скібіді цей, типу, що як він боже.
А він якої серії?
Там, де цей. Знаєш, там де той, вони пробиралися в базу, там де тих два близнюки зелених здохли, там де той був що Майкл Джексон, той хі-хі-хі-хі. Йой! Сорян, це вже моя помилочка якась. Друга лінія оборони. Ра-та-та-та-та. <laughs> Я тупо, я таки, знаєш, коли тільки на, тільки на друга лінія.
Скіпне. Скіпне хтось.
Я скіпаю. Планшета. Третя лінія оборони. Ра-та-та-та-та. Так, я з планшета, то, в принципі, цей. Так, я зараз качаю камеру. Немає, немає грошей на камеру там. Чотири тисячі. Мені щось ферми, походу, на максимальному левелі дуже мало дають. При тому скібдіс їх менше не усипляючий. Ні, не, не досить, щоб усипити. Так, я не зрозумів, що ще не добили їх?
Ні, а там на, на цьому розвороті доб'ють. Може тут камерамен там.
Я не можу до бабки вливати, я тут ще одного спікермена кину.
Через планшет бери. Там є тисячу. О, проходять.
Вау, блін. Стій, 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 не прийдуть, не прийдуть. Уйди, уйди, ідеально. Є бой, прокачка тисячу є в мене. Не пройдуть ніяким чином. Тут спікермен їх надамажить стільки, скільки треба.
Може, а скіпне я хочу камерамена просто прокачати.
Скіпаю, чекай, скіпну.
Прокачав.
Так, я маю тут ще прокачати, значить.
Тепер в нього радіус достає до чи.
О, блін, а це мій же мікрохвильовка мене. Так, мікрохвильовку мене цього прокачаємо. Що, що там, що там, що там, що там? Так.
О, грін лазер замедляє.
Сповільнює.
Повільно йде.
Так, я тут ще спікермен, друга лінія оборони, спікермен стоїть.
А тут аж.
Я ще там має камермен там начебто має прокачати його там колись.
А там що проходить.
Хз коли. Там ще спікермен он стоїть.
Камерамена ж він стоїть. Ну все. А то все ми програли.
Та може ні. Ой-о, друзі, ми закінчимо. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, дзвіночок.